Ем, е, всім привіт, пацани. Сьогодні буду дивитися цього, як його. DaquavisMC, чи як його там звати. Ем, і е, буду повторяти його трюки в Minecraft'і. Як в мене тут є Java і Bedrock відкриті сразу, так що цей. На якій версії в мене вийде краще, на такій я більше бог, виходить, значить. Так. Ну, почнемо з самого першого його відео, мабуть.
Pedro, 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 Praticamente il meglio.
Спочатку пробуємо, мабуть, на Bedrock. Треба якусь шахту спочатку. Ну, ні, замаленька якась. Бачу цей. Е... Я не це мав на увазі, но. Боже, я думав, що я вже один такий ніколи не найду вообще в житті. Ладно, мені треба трюк повторити, так що ну. Ну, допустим, вот у нас є цей. Сейчас. Нарисую якусь. Візьмемо за... Може. Чекай. Щас, бо тут в мене прям вообще якось не йде, блін. Ну, щас якось получилось, тільки то я на льяні чуть прийшов, так що, ну. Може, і не вийшло. Ну, получается трошки. Тут, конечно, така е, ущелина, що тут є, вряд ли таке все получится, тому не буду сильно на себе, ну, строгий і поставлю собі засчитано. Так, пробуємо на Java. Ой-ой. Ну.
Господи, ти боже мій. Це якийсь капець. Не замаленьке. О! Отут можна попробувати. Ну, якось з такими глюками вряд ли що получится вообще. Но. Я тикав, глючить капець. Не, ладно, я не можу щось. Сейчас, останній раз пробую. Дальше. А де лаву знайти? Вопрос. Сейчас, почекайте. Короче, я даже не знаю, що сталося останнього разу, но в мене крашнулась вінда. І тепер цей. Неважно, короче. Я е, уже построю собі цей невеликий скіл-тест. Вот. Придеться без Java грати, якби, бо, ну. Да. Короче, пробуємо. Ну, останній не получився. Ще раз.
Все. Будь ласка. Наступний.
Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe.
Це я вмію робити.
Pedro, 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 Pedro.
Так, звідки би построїти? А, ну можна звідси, давай. Хороше місце теж. Ой, блін. Следующий.
Altro che ragazzino che per benino. Sapeva molte cose più di me, mi ha portato tante volte a vedere le stelle, ma non ho visto niente di Santa Fe. Pedro, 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 praticamente il
Сніжки, да? Зараз я б сніжками попробуємо, не знаю. Вони ж тут знаходяться вроде бы, да? Да, уже. Значить. Ні, ну це так на Java працює, зараз я попробую, подивлюсь. Е, так.
Так. Пробуємо трюк зі сніжками, короче. Сніжки, сніжки, сніжки. Я теж так вмію. Бачиш?
Meglio di Santa Fe. Pedro, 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 fidati di me. Pedro, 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 praticamente il meglio di Santa Fe. Pedro.
Ну тут так що.
De dez, rola muita putaria. Novinha, então tapa, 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 tapa.
Це жава. Походу. Щас, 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 щас. Та. Походу на листві надо на цьому, на, на, на блокові. Задалеко. А колись получалось.
А я ж не попробував цей е, драбинку футбетерки, чи ні? Бляха, зараз ще якісь містичні существа прийдуть, надо день поставити. Так. На, на. Будь ласка. Угу. Дальше. Можна якусь дюрку зробити, кстати, можна підірвати її і зробити таку прям типу дюрку, щоб потім туди кинути ще. Таку, типу, як фільм зробити якось. Та воно на двох блоках сразу стояло. Причому між ними був один блок відстані. Я... Наступне.
Не знаю, може це підірвати і не получати урона майже взагалі, блін. Може, він там получив урон, може, не получив. Але, блін. Так можна прям. Ще раз. О! Так. Ну, по суті, якщо він так зробив щас, то так можна зробити на Java. Як це називалося? За... А, заряд вогню, да, да, да. Це те саме, що кресало, блін, я маю. Що? Ну, е, до, допустим, цей. Я, я на бедроку заряд вогню пробував, там теж так само, коротше, але. Ну, так що щас попробую себе динамітом таку відкинути, потім поставити блоки під собою. Щас, типа, типа мене ігрок відкинув, ну-ка. Якось так. На жаль, в мене не вийде. Йоу. Ну, це те саме, що T N T пушка, якби. T N T пушки я вмію робити. Тільки забув як. Ну, покажу щас. Але щоб так далеко.
У мене нема ні ігроків, ні мобів, над якими це можна по попробувати вообще. Може, Варден. Ну це той фаербол, так що ні. Чекай, це був Дрім? Ну це я теж вмію, так що. Я тебе, курва. Це, по суті, то саме, що я так роблю, блін, теж. Я так вмію строїть. Де, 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 де. Якось так. Ладно, сейчас попробую це з одним мобом, короче, попробувати. Сейчас попробую попробувати, да. Наприклад. Вряд ли. Що, блядь? Що це таке, блядь? Анімація навіть є. Для моба, який не існує. Є... Його можна бити.
І вбити. Прикинь, таки щось держиш, а воно не, не держиться. Ладно. Приступимо до цього, до трюка, який там був. Щас. Візьмемо, допустим. Це у нас що? А, добре. Там хотів. От. Ой, блін. Короче, я поняв, що цей. Що ці штучки, короче, дають якихось пінгвінчиків, не знаю яких. Мені щось, ну, мені, на жаль, придеться їх за, ну, вбити. І, на жаль, придеться трошки, ну, без, без веб-камери пожити чуть-чуть, да. На жаль. Так. Ой, конечно. Надо якусь живучого монстра. Може, меч взяти. Ну, получается. Получается, получается, да. Наступний.
Ладно, я думаю, що для цієї часті хватить. Ну бо я вже даже не знаю, що цей. Що ще пробувати. Тому цей. Всім дякую за перегляд. Вибачте, що це відео вийшло таким дуже сильно бюджетним. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був The Goat. Всім пока.
Damn, baby, all I need is a little bit. A little bit of this, a little bit of that. Get it crackin' in the club when you hear the shit. Drop it like it's hot, get to work in that back. Girl, shake that thing, yeah, work that thing. Let me see it go up and down. Rotate that thing. I wanna touch that thing when you make it go round and round.